Про медсестринство. Є такий професійний день. Ми сьогодні молилися в наших лікарнях за медсестер, молилися за їхнє здоров'я, благословляли їх на добру працю. І, власне, такі три думки щодо сьогоднішнього дня. Ну, найперше те, що цей день, власне, створений на честь засновниці першої школи медичних сестер, британки Флоренс Найтінгейл. Ця британка у 1890-х роках, тобто наприкінці 19 століття, коли відбувалася Кримська війна, бачите, і там Крим був задіяний. Це була війна між Російською імперією та Османською імперією і союзниками Британією та іншими країнами. І, власне, в часи цієї війни вона відчула поклик допомагати, власне, своїм землякам, британцям, і організувала довкола себе однодумців, жінок, які допомагали пораненим військовим британцям. І, звичайно, вони не мали якоїсь кваліфікації, ще школи, тому що ще такої інституції, як медсестринство, не було. Але суспільство на той час вважало, що жінці у своєму єстві, в своїй природі притаманно є слугувати хворим, слугувати нужденним, потребуючим. І, власне, вони збираються, і це була така, немовби, перша система медсестринська. Відповідно, згодом вона засновує вже першу школу медсестринства. Це, власне, вона 12 травня народилася, і в її честь, власне, засновано цей день. Він вже набув більш такого ширшого в 1965 році, потім в 70-х роках розголосу, і так дотепер. Другу річ, другу думку, яку хотів сказати, це про те, що приблизно в тих самих роках, коли була ця війна, в наших землях, на Галичині, у Львові створюється монастир сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. І одною із співзасновницею цього згромадження, цих черниць, власне, була блаженна Йосафата Гордашевська. Блаженна, тому що її вже визнано блаженною, тобто на рівні УГКЦ, немовби святою, так. І, власне, одним із пріоритетних завдань цього монастиря, цих сестер, було доглядати за хворими. Це теж кінець 19-го, початок 20-го століття. Сестри збирали трави, робили там настоянки, мазі і тому подібне. Роз'їжджалися по селах, де допомагали людям правильно приймати лікарства, ліки, тому що десь На той час лікарі призначали якісь доступні, скажімо так, ліки. Ось, а треба було ще пояснювати, як їх вживати, коли, що, до чого і тому подібне. І тому сестри допомагали це робити дуже часто неосвіченим людям. І, скажімо, третя така думка, і вона вже більш така до нас наближена, це те, що, власне, в нас в Долинській лічниці, Долинській лікарні за часів, коли був лікарем світлої пам'яті Сава Охрончук, таке велике світило. Зараз не про нього, але тільки про один епізод, про те, що, власне, у нашій лікарні працювали сестри Пресвятої Родини. Ми теж маємо таке гарне згромадження, сестри Пресвятої Родини. І, власне, ці сестри Пресвятої Родини, вже коли було підпілля, коли церква була під забороною в середині минулого століття, і ці сестри працювали під прикриттям у лікарні. Працювали медсестрами, санітарками у їдальні, виконували свою таку світську роботу, і це було їхнє, немовби, прикриття, тому що мусив кожен працювати десь. І цей світлої пам'яті лікар, ця, ну, не побоюся сказати, світового масштабу постать, власне, був для них таким патроном. І коли КГБ довідалося про це, що він на роботі має сестер-монахинь, його викликали на допит, і він сказав дуже просто, що ви мене хочете, вони мої працівники. Ну, яким чином цим він відбувся. Тому, власне, сестри також могли не тільки професійну працю робити в лікарні, але й ділитися чимось більшим, ділитися любов'ю, милосердям, приносити до стражденних самого Христа. Саме слово навіть медична сестра походить від того, що церква має сестер-монахинь. Власне, ми називаємо монахинь сестрами, так? І оце слово медична сестра, власне, має початок звідси, тому що першими в історії, десь хто доглядав хворих, це брала на себе церква. Церква перша, яка, власне, починала оце служіння дуже часто і продовжує це служіння, так? Але, скажімо, десь держава перебрала на себе ці функції. Але церква – це та монастирі, церкви, які доглядали за хворими в давнину. Також зараз при церквах ми маємо свої лічниці, є навіть церковні, власне, лікарні, де можна також звертатися про допомогу. В будь-якій області, ну, можливо, не всіх, але, скажімо, в нас є на наших, чи у Львові шпиталь Шептицького, чи маємо в нашій єпархії Івано-Франківській, маємо клініку Святого Луки, тобто церква і далі десь тягне у цю лінію, де продовжує, власне, надавати допомогу хворим.
Хай Господь всіх нас благословить здоров'ям. Сьогодні в особливіший спосіб наших медичних сестер, медбратів, молодших медичних сестер, хто святкує сьогодні своє професійне свято. Нехай Господь благословить нас всіх на спокійну ніч, а в особливіший спосіб наших захисників. Благословення Всемутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Христос Воскрес!